Олег Автомєєнко. Я професійний військовий, звільнений з військової служби за станом здоров'я. Тепер являюсь військовим пенсіонером, ветераном і, мабуть, з недавнього часу вже працюючим ветераном. <laughs> Десь там о четвертій-п'ятій ранку ми сиділи з начальником штабу і обмірковували таке питання, все ж таки, десь головою розуміючи, що війна неізбіжна, да, як то кажуть. А десь в глибині душі ми відчули, ну, була така, тіялася остання надія, що а вдруг все ж таки нічого не буде, да, і все буде як раніше. Але ні, все розпочалось о п'ятій ранку. Ну, скажімо, для мене цей день нічого не змінив в моєму житті кардинально, да? Але він був такий насиченим на рахунок активної фази бойових дій просто. І коли я перший день повернувся до штабу військової частини, і перша моя фраза була така, що за вісім років я ще стільки не бігав від артилерії, скільки я бігав сьогодні. Я перебував неподалік Маріуполя, місто Герой Волноваха. Там ми, наша військова частина тримала смугу оборони. От, і деякі наші підрозділи, як то кажуть, були на головному напрямку наступу російських військ на Маріуполь. Тому ми зустрічали їх, та, в перші дні якраз там. І двадцять шостого в боях за Волноваху, організовуючи оборону міста, да, потрапив з підрозділом в вогневу засідку. Рухався біля головного танку, керував діями головного танку, і танк отримав ураження, і так і отримав поранення. От, потім мене, мене на другому танку мене евакуювали. Ну і так, на цьому закінчилась моя війна. Перша думка була, ну все, довоювався. <laughs> А потім, коли вже рухались на танку в тил і почав уже трохи так обмірковувати, що трапилось, і друга мисля була така, що ну раз ти сразу не помер, значить уже не помреш. От, і... А потім Десь уже неподалік Покровська мене лікарі вже вимкнули, як то кажуть. <laughs> І вже в себе я прийшов вже в Дніпрі, в лікарні. Відчував, та, та обідно просто було трошки, що так мало. <laughs> Для когось, для когось, може, і не мало, <laughs> для когось, може, багато, а, да. Суто з професійної точки зору <laughs> для мене було мало. <laughs> Як то я кажу, перше це те, що, ну, все, хрест. Тобто все пропало, життя не буде, що робити. Е, як сказати, іноді говорю так. Стільки способів самогубства, скільки перебрав я за перші півроку, наверно, мабуть, не знає ніхто. <laughs> От, але тут таке питання, що да, це, це дуже просто. Перше, мабуть, півроку ти ні про що не думав, тому що лікарні, операції, відновлення, там на інше було спрямоване твоє все <laughs> світопогляд. От. А фактично десь ти починаєш розуміти на дев'ятий-десятий місяць, ну, мабуть, десь восені двадцять другого, коли тебе вже звільнили з лав Збройних сил, да, вже ти більш-менш одійшов. І тоді починалось, да, саме цікаве, це такий період пошуку себе, да, тобто, що робити, як далі. двадцять третій рік я провів суто такий, я називаю це інформаційна бульбашка, да, або вакуум, тому що про життя незрячих людей я знав тільки, що є шрифт Брайля і біла тростина, все. От. Найліпшим другом у мене був телефон. От, я його там опанував самостійно з таким досвідом, що коли я перший раз потрапив на реабілітацію, вони казали, а де тебе навчали так користуватись телефоном? Я говорю, я сам. Вони кажуть, ну, це, це неможливо. <laughs> А я говорю, неможливо, це те, що ще не зроблено. Десь, скажімо так, наприкінці двадцять третього року, це був листопад, грудень, я вже так сказав сам собі, соберись, тряпка, давай щось робити. От. І спочатку я створив телеграм-канал собі, там почав там викладати свої думки там філософські. <laughs> От, ну, там новини, думки, там, погляди на те чи інші там події. Потім завів відеоблог в Інстаграмі і почав розказувати людям, як це так жити, бути незрячим, да, і як це вообще життя після поранення і самі елементи відновлення, і як воно все відбувається. Ну, взагалі, думаю, що це цікава тема в нашому сьогоденні взагалі. От. Да. І так мене так трохи блогерство затягнуло, затягнуло.
Вітаю, дорогі друзі, ви на каналі Незрячого ветерана.
Да. Потім під'єднався ще TikTok, потім YouTube, потім опанував роботу на цих платформах взагалі. От, ну, більш всього мені до вподоби Instagram, да. <laughs> Е, мабуть, то, що він такий був самий перший доступний елемент соціальної мережі для мене, на якому я навчався <laughs> вести свій блог. У двадцять четвертому році на початку я потрапив на реабілітацію у Львов, на проєкт Міністерства освіти та науки «Точка дотику». От. І після перших двох тижнів цього проєкту, коли він закінчився, перші два тижні, ну не проєкт, а реабілітація перших двох тижнів закінчилась, я вийшов і Вірі Миколаївні, яка була керівником цього проєкту у Львові на базі навчально-реабілітаційного центру «Левеня», я вийшов і сказав їй: Віра Миколаївна, я прозрів. Ну, не в плані того, що я почав бачити, а в плані того, що виявилося, що світ можна бачити по-іншому. Після спілкування, особливо потрапивши в спільноту незрячих, у нас були там викладачі, ну, з цифрових навичок, там телефони, ноутбуки були теж незрячі. От, там я познайомився з Володимиром. Він, до речі, теж там у Львові, незрячий журналіст на громадському радіо. От, і він мене навчав працювати на, на комп'ютері, і він незрячий з дитинства. І після спілкування з ним я взагалі дійшов до висновку, що на що тобі жалітись, тут людина з дитинства не бачить, а ти, ну, от тільки два роки, да? Ти фактично все життя прожив, как би, нормальною, здоровою людиною, а тут ти тепер от думаєш, що все, все пропало. Да? А виявляється, що можна жити з цим і нічого в цьому такого там прям кардинально страшного немає. І все, і загорівся. Після цього взагалі в мене така з'явилась життєва енергія, що все, все можливо, все, як в тому анекдоті, говорить, сер, ми в оточенні, да? Говорить, це добре. Говорить, а чому? Говорить, ми ж в оточенні. Тепер можна наступати в будь-якому напрямку. Ну, так і я. Тепер ти можеш робити все, що завгодно. В тебе немає меж. <laughs> Ти не обмежений. <laughs> Да. Потім У двадцять четвертому році була, в мене було все завдання на рік – це поступити навчатись, чомусь навчитись, ну, на навчання піти. Вступив, навчаюсь в Маріупольському державному університеті. Отримую освітній рівень магістр. У двадцять п'ятому році вирішив знайти роботу. Е, пішов на курси гончарства. Два місяці навчався у Вінниці під час реабілітаційних заходів. Думаю, ну все, буду займатися гончарством, там, сям, щось буду там, эти, продавати свої вироби, там щось буду якусь копійку заробляти. Але там доля преподнесла інший сюрприз, да. <laughs> Сидів якось ввечері в номері там в себе в гуртожитку, там в центрі реабілітаційному. Ну і щось там лазив в одному із ветеранських чатів, там щось там цікаво мені стало щось почитати, там щось там, якусь тему обговорювали. Ну і тут потрапляється мені повідомлення, що там Одеський державний університет внутрішніх справ запрошує на роботу ветеранів війни, які там отримали інвалідність під час ведення бойових дій. Там. Номер телефону, співбесіда, там така-то посадова особа, звертайтесь. Ну, я думаю, наберу. Набираю, говорю, добрий день, добрий день, я такий-то, говорю. От прочитав оголошення, мов, там ви набираєте на роботу. Да, є таке діло, кажуть. Я говорю, давайте я спочатку розповім, хто я, що я. Я говорю, а потім ви мені скажете, так чи ні. Ну, як би розповів, що я от такий, такий там. Ну, начальник персоналу каже, та все, приїжджай, тут зараз там это, говорить, я тобі там то-то, то покажу. Говорю, тепер, говорю, саме головне, він, що, не покажете. А він, чого? Я говорю, я трохи не бачу. Він, о, завдання із зірочкою, каже, <laughs> зараз ми щось подумаємо. Говорю, поспілкуюсь з ректором, говорить, потім в понеділок тобі зателефоную. О, да, і телефоную, кажу, все, давай, приїжджай, ректор тебе чекає на співбесіду, будемо щось з тобою вирішувати. От, потім повернувся з реабілітації, да, приїхав сюди на співбесіду до ректора університету, познайомились, він каже, такі люди нам потрібні, оформлюйте. Отак я почав працювати в Одеському університеті. <laughs> Наразі я обіймаю посаду начальника курсу. От, поки ми чекаємо там на наших курсантів, да, завдання в мене, основне завдання – це національно-патріотичне виховання, ну, обмін досвідом бойових дій, ну і там деякі викладання деяких військових предметів навчання, які будуть там в теоретичній основі.
Да. А наступне завдання для мене, ну, мабуть, вже або на двадцять шостий рік, яке я собі визначив нещодавно, це здійснити самостійну подорож. Поки збираюсь по Україні, але є в мене мета, в мене є друг в Польщі, він теж військовий, він мною опікувався, коли я був в Польщі після поранення на лікуванні. Він теж полковник, він теж військовий, заступник командира бригади теж. <laughs> От, в славетному місті Лодзь. От, і нещодавно я з ним спілкувався, коли росіяни там на Польщу дрони запускали. От, і кажу, я до тебе прийду в гості. <laughs> Я говорю, самостійно, говорю, зустрінеш мене <laughs> без питань, говорить, приїжджай. <laughs> Я сам себе мотивую. Тому що я ж кажу, що в тебе тепер немає меж. Роби, що хочеш, займайся чим хочеш. Тільки шукай, як то кажуть. Да? Коли закривається одна двір, відчиняється інша. От, тому... Але ми ж всі прекрасно знаємо, що чоловіків завжди мотивують хто? Жінки. От, тому є такий вислів, да, за кожним сильним чоловіком завжди стоїть жінка. Да? Я його завжди трохи апгрейдю і додаю, що яка постійно штовхає його в болото з крокодилом. От, поэтому, да. <laughs> Більше всього мотивують дружина, да, яка постійно штовхає тебе в болото з крокодилами. <laughs> А що ще робити? Лягти на диван, сказати, я в домику, все пропало, ну це, це не, не, не про мене. Це не про мене. Мені постійно треба рухатись, щось робити, вдосконалюватись, щось нове, щось навчатись, вивчати, щось там досягати. От, зараз почав їздити на змагання ветеранів, які проводяться. В запеклій боротьбі, як то кажуть, виборов два третіх місця і доволен собою. А я зазвичай виступаю в двох дисциплінах – це веслування на концепті і аеробайк. От. А веслування на концепті я виступаю в двох, ну там п'ятсот метрів і тисяча метрів. От. На концепті я здобув два третіх місця. На п'ятсот метрів третє місце і на тисячу метрів третє місце. Да, це вже другі мої змагання такі. Ну і попереду ще очікуються там деякі. От я полюбляю на них їздити, мене запрошують там. От, і теж дуже такий потужний захід, це змагання ветеранів, тому що е, Є можливість зустрітись з побратимами. От на ті змагання, що я їжджу, да, відвідую, там е- змагаються і діючі військовослужбовці, і іноді там я зустрічаю своїх <laughs> побратимів, які ще проходять дійсно військову службу, і підлеглих іноді. Да, і дуже приємно, коли вони підходять тобі, там, пане полковник, бажаємо здоров'я, там, начальник фізичної підготовки спорту п'ятдесят третьої окремої бригади. Ого-го! <laughs> Да, тому... Да, ну і є і там і з числа ветеранів, і знайомства нові, і просто поспілкуватись, там, просто там щось поговорити, згадати, там, обмінятися якимось досвідом. Ну, мрія в мене є. Е, <laughs> ну, я завжди люблю казати, я про свої мрії не розповідаю. От, але це не секрет, да, як то кажуть, є надія, да? Даже не мрія, а надія, що все ж таки лікарі знайдуть спосіб відновлювати зір, да? А так як е, е, хтось там свише залишив мене, мені ліве око, да? Фактично воно є, там просто воно трохи пошкоджено, да? Там треба наростити один елемент, да? Такий як сітківка. А цілі, ну, да, от найближча ціль – це здійснити самостійну подорож. От. А подальший напрямок руху я навіть сам ще не знаю. <laughs> Коли ти сам собі шукаєш якісь мрії, якісь завдання, ставиш собі якусь мету, завжди щось можна знайти, куди можна рухатись далі. Головне просто не, як то кажуть, опускати руки. Бери, роби. Роби шаг вперед, якщо він навіть його страшно зробити. Просто роби і все.